Значить так, планування року. Спочатку плануємо відпочинок, обов'язково. Е, Можна один великий відпочинок за рік, потім е, менші відпочинки м, там, раз в квартал, потім ще менші відпочинки кожного місяця і ще менші відпочинки кожного тижня. Обов'язково. Са- Саме просте, кожного тижня ви маєте десь вибиратися. Якийсь са- с- ну, такий прикольний, цікавий варіант е, вивчати нові заклади вашого міста. Якщо там їх небагато, старатися не тільки заклади, а й ще щось вивчати. Немає що вивчати, ходіть до друзів в гості, як мінімум, раз в тиждень. Обов'язково. Раз в місяць ви десь вибираєтеся на якусь там більше культурну програму, наприклад, концерт. Е, Раз в квартал ви можете там десь там вибиратися в гори, в море, десь в сусідні області, в якийсь там відпочинок. Ну, і програма мінімум раз в рік десь, десь за кордон вибиратися. Це важливо для мозку. У нас в мозку тут в тімі відділ мозку, який відповідає за простір, ну, за, за орієнтацію в пространстві. І якщо людина не, не рухається в просторі, не працює ця, ця доля мозку. Тому треба.